Суд відправив митрополита Павла під цілодобовий домашній арешт на два місяці. Служба безпеки України зібрала усі докази причетності Павла Лебедя до розпалювання релігійної ворожнечі, виправдання та заперечення збройної агресії ер еф проти України. Правоохоронці йому вручили підозру, а за місцями проживання і тимчасового перебування провели слідчі дії. Шевченківський районний суд Києва вже обрав запобіжний захід митрополиту Павлу. Впродовж двох місяців він перебуватиме під домашнім арештом з носінням електронного браслета. Водночас суд дозволив йому вести служби та спілкуватися з вірянами. Нагадаємо, Павло Лебідь у своїх публічних виступах неодноразово ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій і намагався сформувати ворожі настрої до них.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні.